Позиція артилерії на Куп'янському напрямку – це та ділянка фронту, де росіяни постійно атакують, намагаються прорвати українську оборону. Зараз тут дуже непроста погода, холодно, постійно йде сніг, мокрий сніг, а навіть іноді й дощ. Тому просто все навкруги – це кілометри криги, такі квадратні кілометри криги. Але от навіть такі умови, вони там впливають на хід бойових дій. Але не спиняють їх, просто воювати стає ще важче.
Да, другий. Кутомір 34-32, два швидкий вогонь.
Куп'янський напрямок нині одна із найнапруженіших ділянок фронту. Попри важкі погодні умови, попри втрати, росіяни постійно раз за разом атакують піхотними групами, штурмують хвилями, намагаються маневрувати.
Сильный обстрел артиллерийский, минометы, и были продвижения мелкими как бы группами заходили, пытались зайти в тыл. Как бы были прорывы, но удачно все как бы все ликвидировалось. Это так происходит ежедневно. То есть они сначала делают минометный обстрел и потом мелкими группами пытаются прорваться через нашу оборону.
Значну частину оборони тягне на собі польова арта.
Більш май точною треба технікою, але взагалі ми по піхоті, по живій силі.
Багато працювати доводиться?
Багато. Є багато <laughs> цілей і море. Наступають великими кучками. Важко, одним словом важко.
Позиція українських оборонців добре замаскована. Входи в бліндажі закриті, ані гільз, ані сміття, ані чогось іншого, що може видати батарею російським дронам.
Вони літають і в таку погоду.
І в таку погоду?
Да. Просто коли після закінчення стрільби, якщо є така погода, як зараз сніг, після закінчення стрільби воно все розтає по кругу, нам приходиться заново маскувати, так само брати, елементарно відходити чуть далі від гармати, брати сніг і закидати сліди, де було вигорено під час пострілу, щоб воно не відлічалося від основної локації.
Артилеристи попереджують постійно бути на поготові, по команді тікати в бліндаж. Росіяни шукають їх, не находячи, починають прострілювати посадка за посадкою.
Може бути такий вогонь, що прицільний йти, а може такий, що не прицільний. Тобто, виходить, квадрат прощупають. Якщо точний огонь, то ми передаємо по рації, що ми під вогнем та й уходимо в укриття.
Угу.
Ну, в основному ми під обстрілом дуже багато разів вже бували. Слава Богу, у нас случаїв таких не було.
Військові переконані, попри втрати, росіяни продовжуватимуть тиснути.
Ситуація тут складна. Противник питається всіма силами дійти до Сіньковки, потім до Куп'янська, там як По новинам про те, що задача у них до вибору президента Російської Федерації взяти Куп'янськ і Авдіївку, то вони ще всі сили кидають на ці напрямки.
Воїни розповідають, ворожі підрозділи різні. Росіяни часто застосовують дуже слабкі, погано треновані піхотні загони, але хвилями і з постійним тиском, таким чином виснажуючи нашу оборону.
Накидаю сюди дуже багато піхоти, різні підрозділи, Шторм Z, мобілізовані, ті, які мобілізувалися 2 місяці тому, багато поранених, то там від 18 років до 50. Тобто підрозділи тут різні, скупчені, штурмують майже кожен день.
Тільки за останню добу тут відбили декілька затяжних штурмів та пережили обстріл 10 селищ поблизу Куп'янська. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.